Так, друзі, всім привіт. Зараз давайте трошки ціни знімемо в Сільпо. Ми в Сільпо зараз на Алмазному. Сьогодні у нас понеділок, тяжелый день. А не так він тяжелый, як, короче, холодний. Більш холодний, ніж тяжелый. Так що я нормально напугався. Відео це, звісно, виходить вже вівторок, трошки пізніше. А перед этим подивіться предыдущее відео з Рошена, з обзора цін на рошеновський товар. Ага. Ножики. Опа. Що це він грибанув Стелла Артуа? Ну пошли глянемо, по чому воно. Одне з моїх любимих пив. Так, і тут музон, да? І тут музон. Так. Хо-хо, хо-хо, не хо-хо. Це, навіть, блін, а я не зі застосуванням Сільпо. Ну, короче, западло. Я, короче, забув свій телефон. Вообще без телефона, як без рук, кажуть. Взяв кошелёк. Лучше б я кошелёк забувся. В телефоні ще то додаток цей Сільпо мій. А так по полтиннику. Це понеділок, кажись, тут ціни знижені. Ну, короче, з понеділка обновились, кажись, акції, якщо я не помиляюся. Или з понеділка, или з четверга. Ну, кажись, з понеділка. Надо в застосунку буде глянути. Да, так не помішало. Пару баночок купив би додому. А так прийдеться просто погуляти, да? Отак, чувачок грибанув. Ладно, давайте водичку подивимося. Жду от эту Грузію. Попробуємо колись, хай вона дешевше стане. Я не пойму, 45 сидить, що це, що це, що це? Це теж по додатку чи що? Дві ціни збивають з толку. Ага. Більше шести бутилок. Короче, упаковку надо взять, буде по 45,79. Тут 0,5 полтинник. Ну, стекло. Короче, буде акція. Да, локонувся я з телефоном, ну, значить, не судьба була брати пиво, а що? Що поробиш? А що це таке? Що за цуцик напій? Фентіміне преміум Індія Тонік, о боже. 200 грам. 70 гривень 200 грам. Великобританія. Ну і що, а скільки градусів? А, воно, мабуть, 40 градусне, да?
Чи ні? Де градус? 200 мл то здоровими буквами написали. У нас нормально пишуть отут градус. Та все равно я брать не буду. Короче. Ну, оно должно за такі бабки быть крепким. Согласиться. Так. Що це за пойло таке? Ну, пішліть на м'ясо глянемо. Давайте трохи на молочку. Ні, зараз ще глянемо. Хоча на пельмені. Пельмені. Ескімос. Ескімос 144 гривні. Ого-го. Ескімос 144 гривні. Нас це не устраює. Дебіл. Так, сметана 46. Короче, у нас сьогодні екскурсія по сільпо. Угу. І скільки цінників, голова може закружитись чи закрутитись. Йогурти мільйон видів. Щось десь воняє, чесно вам скажу. Так, що тут мілка? Є здорова ось якась. 179 грина. Грина. 179 грина. Короче, 179 гривень. Для здорової мілки дуже теж здорово. Так, а хрещатик не порадує нас там гривень по 20? Ні. Їжте по 31 гривні 90 грам. Ну не 70 грам, да? І не 100 вже. А починав свій шлях хрещатик 100 грамових пачечок, я помню. 100 грамову пачечку більш-менш з'їв і наївся. Купили майонез чума, короче, пісний, 30 грамовий в этом Велварті. Мадемуазель купила. Ой, 30 грамовий, 30%, як оце 50%, а то 30. Фу. Ну, короче, він взагалі ніякий, непонятно. Ні кислості, ні соленості. Що значить пісний? Пісний. Цим всім сказано. Кстати, ми зараз давайте для порівняння ромашку глянемо. Смотрите, 22,90. Та ж сама ціна, ті ж самі 230. Там акція в Рошеновському магазині, їхньому Рошеновському. А в Сільпо та сама ціна без акції. Я ж бачу, що щось не то, що пахне жареним.
Хіба це акція? У вас в рідному магазині рідний ваш товар должен быть вообще, если по акции, то за копейки, а не за гривни. За шаги, короче. Так, запомніть, сільпо пиво по 25. Баночне, Стелла Артуа. Все не розгрібайте, оставте і мені. О, цінник серйозний. А ну, даже не буду озвучувати. Я думаю, всім видно. Поштучні яєла, самі дешевші, да? Так, надо було копчений этот купити. Форельку копчену, пару кусочків. На заставку поставити цю ікорку. Дивіться, як красиво так наложено. 539 гривень помельче і 589 гривень покрупней. Це, походу, на развес. Или отакий треба буде кусочок собі купити. Уже запечено на грилі. Так гарно виглядає. Ну, хай потепліє. У, корона. Ну, я взяв би ящик за 72 гривні. 6 бутилок, ну не одну бутилку за 72. Нічого, ще буде по 40. Все буде. Кстати, баночний я брав колись по акції дешево. Прикольно, удобно, так 330 грам. Відкривається легко, п'ється легко. Ну, не по цій ціні, що зараз. Ну, ви бачите, товстолоби, короп. Ціни побачили? Що це за красавчик? Форель. Патрана чи фатрана. 45,90. Коротше, 450 гривень кілограм. Фу, щось так завоняло. Наверно, той щупальці осьминога завоняли. А може і ні. Блін, все в 100 грамах. Друзі, все в 100 грамах. Щоб обдурити нашого брата, збити з толку. Все в 100 грамах. О, шашлик-башлик. Уже замаринований. Уже замаринований. Жіночка собралась уже мені щось насипати. Вона не поняла, що я так. Блін, ну ось.
Как вам четвертачок? Так і хочеться, да, цю упаковку взять і свалить подальше до всіх проблем. Ух тишка, кстати. Оце тако, це ляля кебаб, да? Гриль кебаб. А тут він ось на паличках. Це можна на пік, на этот, на грилю в себе. А як в себе в Супрунівці пожарить, попробувати. Тут якась фірма, це м'ясо. Ляля кебаб чи люля кебаб. Бачите, все для гриля тут. Прибамбаси. Да, неплохо було б пожарить щось. Тільки хай потепліє. Так, м'ясо я там купляв. Надо буде шорт снять, а то я купляв і не сняв. Та вже і не помню за сколько, в принципе. Пролетели уже это дело. А балычки в шорцах просмотры присутствують. Люди люблять таке дивитися. Пиво, бухлішко і запивалово сразу. А, це лікер, я думав, водка. Дитячий сотка. А что это такое? Хамон? О, ну, як всегда, давайте біля этих свинячих чи козлячих, чи коров'ячих лап. Скільки нас хамончик? Як висів, так і висить. Ціна за 8 кілограм. 13 тисяч, а ось за 17. Не хочеться оце копита. Ох, уже зелененьке чи що? Мінус 50 знижка, ось, не на самий гнилий. Мінус 50, це і самому отнимать надо. Я би не рухнуло. 14 тисяч. Це значить 7 тисяч по ходу, да? Короче, на касі узнаєте, як будете пробивати. Да, таке копито серйозне. Блін, я ж не глянув, вона казала паски чи кулики там рошені. Почали вони продавати. Продавати. Чи пробивати, чи продавати.
Бачите, тісто прикольно ось надулось. Я трошки по клейоночці провів руку. Так, я ж тільки дома поїв і нормально поїв. А дивишся на ці всі прикольні штуки. Все за 100 грам, все указують за 100 грам. Знову хочеться їсти. Я б такі мімози не набахав. Так воно називається салат з копченим курячим філе та ананасом. А, це не мімоза. А на вигляд як мімоза. Оселедець під шубою. Що то ще таке? Салат із птицею, шинкою та сиром. Птицю не указують, яку вони туди кинули. Це що, жиденьке? Ух ти, бульйончик. О, гороховий суп. Полтинничок за порцію, да? 350 грам. Нормально. Так, гамбургери вам для зрівнення 300 грамовий, почти що сотка. А цей 65, 155 грам. Салатики. Так, давайте трохи овочей подивимося та будемо валити, що це за. Бля, такі мелкі яблука 50 гривень кілограм. Ну ті, що покраще, я такі люблю. Грені зелені. То голден. А, голден такі вони світліші. Так, апельсини хімозні, да? Запах такий хімії якийсь. Угу. Давайте, саме основне, помідори зараз люди, наверное, почали брати, да? А нам подогнали ще мариновані помідори і гірки по літровій баночці, треба буде їх спочатку поїсти. Бо ми брали це зараз і гірки брали трошки там. Ті помідори, все воно таке якесь хімозне, іскусственне. 169 гривень. Такі ціни ж, ви поняли. Ціни жахливі, чи як я там вічно кажу. Ціни шокують, да, ціни шокують. Так вигляд має не очень. Оці помідори дорогі, вони не лежать просто дуже довго. Це, походу, самі доступні 120 гривень кілограм. Такі зелененькі з цвіточком. Ой.
Такі більш-менше. Так, а по чому перчик? Опа. Перець червоний. Ну, він такий вже теж підв'явший. Авокадо. Так, окей. Капуста. Дивіться, яка внутрі вона вже погана. 46 гривень цей кусок. Фух. Жух. Картопля фанка біла. Ну, який отстой. 81 гривня фанка. Или вона така должна бути в якихось оцих коричневих цяточках. Я не знаю, може, щось не доганяю. Или її щось уже поточило. Или вона така повинна бути. Вона ж фанка. Білоголовка. Окей, білоголовка. Блін, яке воно отстойне, як воно дорого стоїть. Так, баріла моя нема. О, щось по акції барільне. Ага, да-да, це чумак. Це чумак по акції, баріла не по акції. Так, ще якимсь пивом заманють бланк. Ой, ціна з цієї сторони. За 6 баночок, да? Ага, за 4. Це получается по 21, да, по 21 с чем-то. Ну, в принципі, неплохо. А, так вони 0,33. Тоді плохо, тоді плохо. Не нап'єшся. Не нап'єшся, не налижешся. А, каву треба було глянути. Ну ладно, в следующий раз, може, ще попаду ще на пиво акційне. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Всім дякую за перегляди, за лайки, за коменти. Я вже, мабуть, повторяюся. А, ми ж клубничку полугниленьку не знали, не зняли. Полуниця. 100 грам 40 гривень. О, я світло краду. Ну, бачите, вона, он, придивіться, вже підгнивша. Є красиво, базара нема. Та що красивіше, он подальше. Які хитрі, хитруни. Слива жовта. О, красота. Слива жовта. Красиво на вигляд. Лайм по 89. Так, окей. Я їм мішаю, вони скупляються, я таке. Ладно, всім пока-пока.